Олька, зважити хочеш? А який ти вес взагалі?
62.
Тут ми вже оттарили, ну. Скільки ти кажеш?
62.
62, ну світ включи. Бо темно, ще ніч на дворі. Так, нолі є, я без очків нічого не бачу. А ну вставай. Кабанчик такий маленький. А ну, що каже?
65, нормально.
Правильно, тому що чоботи в тебе великі. А? Так що кажи всім привіт.
Доброго ранку.
З вами Калюха Хуліган. Ми зараз що хочемо зробити. Кабанчика звати. Коля, скільки? 160, 170?
180.
180? А Назар, скільки кілограм кабана? Оу!
По 200 ставимо?
Та, по 200, та немає його 200.
Кажу, по 200 ставимо.
Ну давайте попробуем.
По 200?
Ну да.
Ну давайте.
Ну 170.
Давай 200 гривень.
170.
170, а ти скільки?
180.
Я думав, теж 170. І я думаю, 170 якраз є.
Ну поділимось.
Я думаю, десь 175. Короче, у тебе 170, у тебе 180.
Ні, у мене 180, у нього 170, а у тебе 175.
Все, важимо. Ми старили залізяку. Зараз будемо важити. Так що всім привіт. Назар каже привіт. Так що працюємо, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, маємо таку можливість. Що каже?
А драбину?
Ну ми ж драбину забрали. Що, ми тарили драбину, ти, Льолькін.
Так воно 10 важить.
А сам що показує?
Мінус 20.
Мінус 19.
А ну.
А ну веса може що стоять на
А, віса постав на. Ну, ні, їх на рівно постав. Отак, да. А тепер?
Мінус 10 800.
О, а тепер правильно, бачите? Бо скажуть, обманули. Все, зараз хлопці перевертають. Так, хто буде Вірастюком? Назаревич? Ну що, пробуємо? А ну. І момент істини. А?
190.
Що, ніхто не вгадав? Колюха вгадав.
Да?
Колюха, 600 гривень, може ти додому. А ну. Та ну нафіг все.
193.
Ні, ну ребята, ну це якась дурня. Шпляха. Ти казав 180?
Да.
Ти казав 170, я 175. Так що хуліган виграв. Так що, друзяки, працюємо далі.
Просто його так перекинь.
От так от. Спор. По 200 рябчиків. Ніколаю. Так що можна. Ще буду бройлерів сьогодні важити, зараз піду поважу. Так що мені віса туди назад забираємо в хату. Зараз підемо подивимося, що там у нас робиться. От і Калюха що починає зараз смалить Юлькиною супергорілкою. Скільки ми вже свиней посмалили? Штук 8 вже посмалили, да. 8 посмалили, що у нас тут?
4.
Ну, 4 свині з балона виходить, да?
Це буде п'ятий.
Це буде п'ята. Ну, п'яту не посмалимо, ну обігнати обженемо. Ні, там уже аляк. Може обженемо. Не.
Так і на турбо теж було 5.
Тоже 5 було.
Да. Тільки там получалось 5.
Ну, смотри, які свині, смотря ще, поняв. Тут свині різали ж теж тоді дебеленькі. О, так що, друзі, отак. Так що у нас сніжок. Хорошо, хоч Шелудько картоплю не посадив, бачили? Зранку встав, а у нас зима. Часник отакий весь в снігу. Тобто от така ситуація. Так що, друзі, працюємо далі. Якраз зараз такий момент у господарстві, що можна якусь копійку підбити. Є трохи замовлень, тому що в когось війна, в когось свята, ну але навіть в тих людей, в яких і війна, вони також замовляються. Хтось для хлопців, хтось для родин. От якось так. Так що я не знаю, тут критикувати і судити без толку, але багато людей все-таки телефонують до Лесі Петрівни, я думаю, і не тільки, і до багатьох людей, до таких як ми. В основному спросі зараз домашня ковбаса. Я вже казав хлопцям і дівчатам, маєте можливість, зарізали, спробували і таким чином переробити свинку і заробити якусь копійку. Ну, а у нас що у нас? У нас в господарстві починаємо розріджувати ситуацію. О, зараз забрали одного кабанчика. От вам 190, да? Ну, не буду казати, який вік, бо точно не знаю. Ну, ці свині, оці свині. Ну, понятно, старші від цих, це їхні брати і сестри відстаючі, а від цих вони старші, менші десь в районі до 2 місяців. Ну, це все, що залишилося із цієї партії. Хто пам'ятає, тоді ми отсюда продавали трохи свиней, і все те, що в нас залишилося, залишилося вдома. І тепер ми що, розріжемо ту клітку, а цих поки залишаємо тут. Хай вони підростають. Не знаю, можливо, десь потім зроблю якусь рокіровку, можливо, десь туди пережену. Ну, поки ще воно мені не пече. От. Бо там треба ту клітку буде готувати. Тут у нас воно молодіж, бачите, збилася в кучу, двері повідчиняли. От, на вулиці прохолодно, зимненько. Так що отак. Що ти, каштанка? Каштанка? Каштанка, ти що, спиш? У.
Кашті, ну, все нормально. Так що, друзі, отак, Лізка контролює ситуацію. О, тут у нас трошки ЧП було. Калітку трошки треба було підрепетувати. Так що забираємо сьогодні дві, потім ще дві. Ну, а там гляди туди-сюди, та щось підросте і будемо рухатися далі. Ну, а також вчора ми що, завезли нову партію. А, ще ж цих двоє, ж кажу, оцих хотів би перегнати туди зараз на дальняк. Ця клітка поки що не підготовлена для грамотєїв. <clears throat> Вона підготовиться, просто вона зараз нам не горить. От. Оця клітка, ось лежать як лебедики. От. У них ще тиха година. От. Потім переженуться туди, де я показував троє менших поросят, ті, що залишились. От. Ну, теж, бачите, в сім'ї не без виродка. Хтось нормальний, хтось не дуже. Так що так. Ну що, друзяки, прийшли до наших нових пасажирів, яких ми з вами привезли. Поставив ваги. Маємо зараз нолики. Ну і зараз будемо пробувати важити. Назар каже, давай ще поспоримо на бройлера, яка вага. Так що беремо і пробуємо. Стоять. Середненький такий. Оба, стоять, стоять, стоять. Ну, наші ж ваги, короче, на 600 кілограм. А ну, зараз другого, іди сюди. Це легший трошки. А ні, кілошка. О, кілошка. Три. Отак чітко, да? 4, должно бути 4. Бачите, кіло рівно, рівно по кілу. О, тобто. Стоять. 5. Тих, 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 тих. Так що 6 штук. Ну, вже як 6, то оба один утік. Зараз 5, 5, 200. Тікай, тікай, куди собралися? Тих, тих. Вже понасирали мені. Так, що ми маємо? Ще один утік. Ну, 5200. Ну, кілошка є. Кілошка є. Краще, звісно, важить, да, тако по 10 штук. Так, у нас 6. Тих, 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 6. 6400. Ну, от кіло середня вага у нас і є. Так що, друзі, так. Вчора завезли нову партію, зараз будемо випускати їх, щоб вони тут лишній раз не скакунькали. Так що 22-й день сьогодні життя. Кіло. Вчора взяли бройлера по 120 гривень. Тих, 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 тих. По 120 гривень. І будемо тепер тримати. Тобто комбікорм зразу поставили свій.
Рецепт, на якому вже годуємо не один рік. От, саме головне це тепло, водичка. Так що там наше по воді. Вчора ми поставили чисту воду. І будемо, питали мене, вчора писали, чи вони вакциновані, чи треба їх ще випоювати. Ну, вакцина і випойка — це різні речі. Вакциновані вони в Наташі 100%. От, і за чого ми беремо підрощеного, і за те, щоб бройлер пройшов ще ревакцинацію. Там на 19-й день робиться ревакцинація. Ну, а випойки, якщо подивитися, можна загуглити в інтернеті і подивитися таблицю випойок, то він там випоюється, ну, те саме, що з першого дня, те саме ставиться з 20-го дня. От. Ну, ми не будемо ставити антибіотик. Ми поставимо повторно коксидіостатик від коксидіозу, так як це є сама така розповсюджена проблема. І поставимо простий солікокс 2 дня, там іде 2 кубіка на літр. Ну, а після цього всього діла ми поставимо після антибіотика поставимо вітаміни. Ну, там ловіт, будемо дивитися, що буде. Так, що тут у нас? Буржуєчки дрова підкинуті, воно собі тліє. Температуру тримаємо. Сьогодні трошки опустилася зранку. От, і чого буває в деяких випадках так, що ми маємо? А ми маємо не дуже хороший результат. Тобто у нас 15, а нам треба хоча б 18-22. От, на рівні, ну, я тут ближче до дверей, звісно, що вони там в углу. Ну, воно видно, да, коли курочки збиваються, значить не так то сильно і комфортно. Ну, це під ранок. О, так як у нас сьогодні приморозок. Ну, в принципі, все непогано. Тобто ростуть, тут піднята трошки кормушка, треба її опустити, бо погано достають. І теж, щоб не билися грудками. От. Так що так. Що ще хотів сказати, реально в голові все крутиться, вертиться. Так що зважування бройлера зробили, зважування кабанчика зробили, результатом ваги задоволений. Ну, так що якось так. І бройлер нормальний, але це у нас росовець. Більше люблю, звісно, кобовця. Ну, але ніжка, в принципі, така товстенька видно, да? Ну, такі ножки непогані. Подивимося, що у нас буде. От, хоч чим відрізняється кобовець і росовець. В принципі, ростуть усі, але от вони, кобовці, вони вже в такому віці, навіть на ногу дивишся, вона жовтенька, і шкіра буде, навіть якщо там зарізати і в ранньому віці, шкірка буде жовтіша. Росовець він більш вищий, біліший, ну трошки не такий, ну але в принципі непогано, да? Отак воно видно, якщо жопки є, значить все нормально. Так що профілакторії ніхто не відміняв. Ну і якщо люди, от, по-перше, перевозять бройлера, так як і ми, це в першу чергу стрес.
Ну, краще взагалі поставити вітаміни з першого дня, для того, щоб стабілізувати ситуацію. Друге, це транспортировка, те, що їх ловили. Четверте, нове приміщення, нові ну, типу, умови температурні, ще й зміна корму. Тобто це є стрес, який може також визвати деякі моменти. Да? Тобто може спровокувати і плюс носили їх там на дворі, смотря як транспортували, можуть бути проблеми. Так що для тих людей, які будуть довше тримати його там довгий період часу, то можна зробити профілакторій, там поставити простенький антибіотик, наприклад, енрофлоксацин, от, хоча б 3, ну, взагалі 5 днів, взагалі 3 дня. І після антибіотика поставити вітаміни там 5 днів і потім повторно зробити коксидіостатик і вже тоді тримати, відпускати ситуацію. Так як ми будемо різати десь після 45-50 дня, десь в цьому діапазоні вже буде виборка йти з більших, то ми не робимо цього, тільки ставимо солікокс 2 дня. Так що так, працюємо далі. Що знаю, те сказав. Так що саме головне водичка, світло, тепло, ну якось так. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Працюємо далі. Ріжемо свинок, підтримуємо наших захисників. Дякую всім. Далі буде Таранчук.